Прикиньте, цей мультфільм зробили мадяри. І він посідає двадцять сьоме місце серед найкращих повнометражних мультфільмів усіх часів. Вище навіть за «Корпорацію монстрів» і «Рататуй». Хоча теж про мишей. Здоров, я Безлад, і я ще той пацючара вирішив вам показати перший дорослий мультфільм, який бачили наші батьки. В якому миші стріляються з котами, щурі зваблюють мишей, а коти вриваються в банки на танках. Така собі своєрідна пародія на тогочасні гостросюжетні фільми. Ну, гляньте на головного героя, ну чисто Брюс Уілліс. Отже, в чому заміс? Коти і миші раніше дружили. Але коти почали організовуватися в банди, і котам на всі домовленості стало просто срати, а потім акуратно закопувати. Ну, це ж коти. Але Інтермиша, місцева мишача організація, готує новий план, щоб знешкодити котів. Отже, дійові особи. Фріц Тайфел, очільник котячої банди в полосатому костюмі і залізною рукою города. Джованні Гатто, голова всієї котячої мафії і безпосередній начальник Тайфела. Шафраник, місцевий куколд і амбасадор бента Білосніжка. Нік Грабовський, сирний Джекі Чан. Просто безбашений чел.
Дехто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Це може бути як версія.
Мишачий спецагент з діамантовими зубами.
Чуєте, я у вас сьогодні робила зуб.
Ну візьміть той зуб та уїбіться об стіну, блядь. Алло.
А ви не єбнуті, ні?
<laughs> Ні, я не        ебнутий, а ви не ебнуті мені другий раз дзвонить.
Загалом дуже сильна і вумна миша.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Лінивий Дік.
Єбнулася, щоб я тобі кидав свій член.
Милий полковник Інтермиші, який грає на трубі. Ви побачите, він потім буде дуже важливий для сюжету. Чотири гангстери, які полюють на Грабовського, які раніше виступали в кабаре. Тож це їхня перша місія взагалі. А ще вони щурі.
ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه.
Ну, з усіма, з ким треба, познайомилися, тож не зволікаємо. Що це таке? Що за лінія? Що за... Вона ще й гаряча. Гаряча лінія? До чого це? А, Hotline Finance! Якщо вам треба купити страховку на машину або ж туристичну, ви знаєте, куди йти. За посиланням в описі. Адже на Hotline Finance можна порівняти і обрати оптимальну для себе страховку і оформити її з свого смартфона всього за п'ять хвилин. А з моїм промокодом безлад десять ви отримуєте знижку на будь-яку автоцивілку чи туристичну страховку. Страховка з вигодою, звісно, Hotline Finance.
У вісімдесятому році від Різдва Мікі Мауса.
Do I really have big boobies?
Так, ви все правильно зрозуміли. Вони вже з перших секунд стібуть поп-культуру. В даному випадку «Зоряні війни».
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
Нам показують спочатку мирне мишаче життя в банку. А ви спитаєте, яка валюта у мишей? Форінти.
Але ж ви знаєте, які гострі пазурі в котів.
Вони зможуть потрапити у наше сховище лише на танку, але такого ще ніколи не траплялося.
ПриватБанк. Беремо і робимо.
Да, пилосмок Нуну вже не той. Нам показують шпріца Тайфела і його посіпаку Шафраника, який звітує про успішну операцію.
Діло було в сорок першому році, мені було тоді тринадцять років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, бля.
В цій сцені бачимо, наскільки Тайфун жорстокий.
Матеріальна допомога вдовам? Компенсація на поховання?
Ні. Вдовам листівку зі співчуттями, а сиріткам цукерку.
Діти сироти, вони не мають мами, тата, вони у інтернаті, ніхто не хоче їм сказати. Вони, може, книжку не читали і не доїли.
А через те, що експеримент зі зменшенням не вдався, Шафраник отримує відповідну подяку.
Шафранику, підійдіть до мене.
І ось що ще ви маєте знати про Тайфіліпса.
Шафранику, що з вами сталося?
Порізався, коли голився, сер.
Наступного разу будьте обережнішим.
Бачите, маргінал тотальний. А телеканал «Інтермиша» не сидить, склавши лапи, і готує план пастки для котів. Звісно, суперсекретно. Ну прям дуже секретно.
Здоров, Петро. А я знаю, що ти дрочиш.
Отже, ситуація така. Є креслення пастки для котів, яка знаходиться в Покіо. Ну, типу у Токіо. І треба, щоб хтось ці креслення забрав, оминувши армію котів. Тож нащадки Джері дискутують, кому це можна довірити.
Починаємо дебати, кого першого їбати.
І, звісно, вибір упав на Грабовський. А вам раджу не Ставовський, на ті самі у житті Грабовські. Поки Грабіжниковський точить ляси на своїй мачо-кайфохаті, за ним дуже безпалівно слідкують коти.
Стоять, блядь, міліція!
То бо чекай, бо тут якась нитка чи що.
То дебіле, то мікрофон, не кигай то.
Але із цим Бук чи Граб відмінно впорався.
Це означає, що його підпалило.
Зламаєш і до кінця життя не розрахуємося.
Хто ж розтоплює камін у таку спеку?
А в штабі вся секретність операції знову пішла по мишачій пи. Бо Швепс Тайфел знову все бачить і ще й найняв перекладача мови жестів. Далі нам вирішили показати, чому Шафраник любить готувати старих людей. Тобто cook old.
Можете йти. І перекажіть вітання вашій чарівній дружині.
Дякую, сер, але вона вже рік живе з вами.
О, а зараз вириваються мої улюблені персонажі.
Чотири ганстери. Якщо потрібен хтось вам, хто вміє скористатися не тільки кулаком і пістолетом, оближте ваші пошуки, бо є чотири ганстери, не знайдете ви кращих на планеті.
Вода. Земля. Вогонь. Повітря.
Порядні та чуйні сім'янини, а навіть салом змащені пронири. А вже ж пробере.
Так, так, вони показали щурячу дупу під спідницею. В трусах. Білих, кого цікавить.
Ставити і зганьбити, щоб миша навіть не хотіла жити.
Ну, просто рай для фурей, і якщо когось цікавить, так, правило тридцять чотири працює на цей мультфільм.
Ті ганстери.
А це я вам включив, щоб я не один це наспівував весь день. Ну а я безмежно вдячний всім своїм патронам, спонсорам і донаторам, бо без вас би це відео не вийшло. Хто думає, що я лукавлю, почитайте так знизу. Я особливо дякую всім цим прекрасним людям. І особиста подяка. Вічна весна, Ігор Гаргатий, Данило Писанець, Остап Пушкар, The Joyce і Boring George. Ну і, звісно, неперевершений Хелсабот. Дякую. Згодом двоюрідні племінники майстра Сплінтера намагаються непомітно вистежити Грибковські. Ну прям дуже непомітно.
Апетитну заправку Торчин.
Даніель, це ти?
Дід бабу жарив сраку.
Тим часом Місі показує, як вона вирішує проблеми. Але родичі Майкла Щура про це не знають. І спочатку скидають їжачки, і самі на них же наїжджають. Ну я ж кажу, улюблені персонажі.
Ммм, яка цікава книжка. І за що точно можна полюбити цей мультфільм, так це за його геги.
Негайно надішліть швидку. Кінець зв'язку.
А тим часом в літаку, де летить лінивий голубець, стається перестрілка з терористами, через що літак успішно летить на розбиття.
У мене нарушилася якась пам'ять жорстка.
Які наслідки аварії?
Я трошки злякався.
А, і забув уточнити.
Є хтось?
Ні, всі загинули.
Проте наш герой вцілів разом із трубою. А цільова аудиторія щурячої отрути угробила машину остаточно. Так що ж їм робити? Може спитати у довідки?
Ми на дні каньйону, Люба, не можемо рухатися.
Будь ласка, натисніть червону кнопку і спочивайте з миром.
Чекай!
На що?
Чотири весілля. Новий сезон.
За іронією долі, до місця призначення їх підвозить саме Грубовський. О, вайби общих вагонів Укрзалізниці. Всі, кому доводилось це пережити, співчуваю. До речі, прикольні в місі сережки. А лінивий Дікінсон тим часом бродить по позняках, набріває на змію. Але от халепа, тепер його хоче з'їсти квітка.
Та я таку квітку велику не купляла.
Вам скільки років?
Проте квітка Цісик поласувати Діком не змогла. І шляхом деяких маніпуляцій з листочками, палками та нитками він змайстрував собі човен. А чом би й ні?
А ти пливеш у човні.
Ви спитаєте, на дідька нам взагалі ця унтермиш? Дочекайтесь до кінця, ви побачите, наскільки він важливий. А чотири хіпстери просрали Лебовські, бо він уже на кораблі. На кораблі з дуже важливим вантажем.
Сподіваюся, пірати не пронюхають про наш вантаж.
Чому? Ми веземо сир?
Ні, бавовну.
Бавовна, солодка вата, чекає доня на тата, бавовна, солодка вата.
Але про вантаж все-таки пронюхали.
Пірати Київського моря.
Проте, на відміну від Живчика, корабель на абордаж взяли.
Маємо. І прийміть цей подарунок на пам'ять.
Дуже дякуємо вам і...
А Сваровський показує свої ніндзя-скіли і зачищає весь корабель від поганців. Оце було дуже добре. Я зараз про те, що я випив. І я вам раджу, бляха, це дуже смачно. Знаєте, я взагалі сам то не дуже фанат кави. І завжди фиркав на неї, але двадцять п'ять Coffee Roasters якось змогли завалити мої фиркання. І не скажу, що я прям став якимось кавоманом, але їхнє еспресо для мене смачне, причому без кілограма цукру. І що для мене цінне, що з кожної пачки від двадцять п'ять Coffee Roasters двадцять п'ять гривень переходять на зе ес у. Ось, бачите, я вже відправив п'ятдесят. Ну і ловіть від мене знижку в розмірі двадцять відсотків по промокоду БЕЗЛАД. Вона діє на всю каву, окрім комбо, дріпів та наборів. Вона діє до тридцятого жовтня. Акуратно вертаємось до мульта і дивимося, як Грабован акуратно направляє корабель на піратський підводний човен.
Стоп, машина! Зробіть щось! Ліво на борт! Ліво на борт! Право на борт!
Припинити аборти вимагали нині громадські активісти християнського руху за життя.
Ну, а що сталося з котячою лодкою?
Она утонула.
Головне, що шампіньйон Грибовський встиг врятуватись. Окей, котів позбувся, але зараз ти без транспорту у відкритому морі і до Токіо ще тисячі кілометрів. Хто ж поможе? Дебіли пацюки на пароплані, які п'ють на льоту скляні пляшки і викидують їх у відкрите море таким чином, щоб пляшка збільшилася у три рази. Ну, так, получилась така дебела сценарна діра. Окей, давайте поглянемо, як справи у іншого мишари.
Боже, крокодил!
Через це йому прийшлось вилазити на верхівку дерева. І там ж заночувати. Блін, якби б я заснув на дереві, я би вже розслабив руки і хляпнув тричі з нього. Опа, а хто це прилетів до, до Діка? Це Хуан.
Не бійтеся, Педро не впустить.
Ой, перепрошую, Педро.
Педро.
Педро Кажан.
На мені ж похуй, я кажан.
Мексиканський кажан. І він відносить Дікпіка до головного кажана, де йому розказують маленьку особливість їхньої общини.
Ми не їмо маленьких хоробрих мишеняток.
Ні? Дякувати Богу.
Ні, ми лише висмоктуємо їхню смачненьку кров.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Але перед смертю леповий Діксі попросив зіграти востаннє на трубі.
Ну добре, він насправді зіграв так шикарно, що я мушу вам це показати. Чим дуже розчулив главаря.
Шкода губити такий талант. Тепер ти наш друг.
Браво!
Доволі смішно, що вони стріляють навіть з музичних інструментів. А тим часом Грабовскло добирається до Покіо. Японія нас зустрічає одразу котячим єлоуфейсом. А Рембо-миша заходить до будівлі і спокійно піднімається ескалатором. І ось вона, та сама лабораторія. Але всередині повний безлад. Ну, вибачте, таке життя. І разом зі мною в кімнаті там ще професор Фушимиші та його асистентка. Але професор Голова й два вуха забув, де дів креслення.
Це мікрофільм?
Так, так, здається.
Тоді все просто. Дозвольте.
Як ви здогадалися, що креслення там?
Це було просто.
Ви думаєте, я вам просто так показав цей фрагмент?
Це було просто.
Ні, дякую, у мене немає простатиту.
Вибачте.
Вашу простату конфісковано. Ну а грабов скелет не перестає дивувати своїми вміннями.
Мої вітання, професоре. Геніально.
Когось він мені нагадує. Але раптом вриваються пацюки і... Та, та що і? Їм хана.
Віддай їх, інакше...
Так як весь будинок оточений котами, Так як весь будинок оточений котами, приходиться вилазити. Приходиться вилазити на дах. Але пацюки все-таки вижили.
Поцілив. А тепер героїчний двобій.
Ляп.
Давайте додамо трошки пафосу.
Боже, я думала, ви загинули.
Це не в моїй звичці.
І згодом Грабовський робить з кімоно асистентки літальний апарат. А у мишачому місті зараз почнеться облава.
Відчинити люки.
Дай посрать нормально!
Перша пуск. Друга пуск. Третя пуск.
Курва ракета!
От би таке було з усіма російськими ракетами. Незважаючи на обстріл та дощ, Грабовський ткат успішно приземлився і прямує до штабу по трубі. А тим часом на вулиці відбувається тотальна тринда. Особливо мене прикалує ось цей стріляла. Проте й Шварцкетер дарма часу не гаяв і умудрився зловити наших агентів. От вам і мамине рот на замок. А зараз ваш рот, певно, відкриється від здивування, бо ми подивимось на голубой огоньок по котячому.
Музику.
Мій мурчик мяу. Ти за мною сумував?
А ось і наші гангстери вернулись з кабаре, ну але бачите, в більш тісному залі. А контекст який у пісні. М-м.
Ти сплетемо ми хвости. А як сусіди не чкурнуть?
І ось уже креслення в лапах котячої мафії.
Буде світло.
Пожежа. Загасити вогонь повністю, кажуть у Надвірнянській міській раді, дуже важко.
І здавалося б, все, коти виграли, кінець мультфільму. Проте не поспішайте з висновками. Пам'ятаєте лінивого Діка?
Доброго вечора, ми з України.
На котячий Чорноморський флот відбулась атака кажанських дронів. Навіть з деякими втратами. На жаль, для котів мишачого бограча не получилося. Всі врятовані. Коти упущені. Але ж креслення втрачені, толку тепер з того Грабовського. Та де там? Він все запам'ятав з першого разу і накреслив у правильних масштабах. А накреслив він ось таку штуковину величезного металевого бульдога. Задача якого – проковтнути кота, витрясти всю зброю, профільтрувати розум і випустити кота вже добренького і хорошого. Ось до чого це привело. Коти стали сектантами. Грабовський, в свою чергу, замутив з асистенткою, а Дік став вампіром і замутив з ними гурт. Незважаючи на те, що я вам ну прям дуже детально розповів про сюжет цього мультфільму, я все одно раджу його передивитись повністю. Він того вартує. Дякую. Бувайте!
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.